Всім hello, друзі! Сьогодні я розкажу вам е, речі, які у кожного було в дитинстві. І перша річ, друзі, це коли ти йдеш в магазин з другом е, щось купити. Е, і у вас не вистачає там прям десь п'ятдесят копійок, одна гривня. І потім ви берете у продавчиці в долг, і коли ви йдете кудись або сидите десь на лавочці, наприклад, то ви е, сперечаєтесь, хто занесе долг. Е, це не важливо, хто там, типу, е, скинувся більше, завжди ось. Е, наступна ситуація, друзі, це коли ви, наприклад, там е, у ванні робите якісь е, речі. Ну як? Е, ви заходите і, е, друзі, ви тупо просто, сто, ну як сказати, робите якісь штуки. Тобто кидаєте або м, якусь ёмкость, або е, в раковині. Е, заливайте воду і потім берете е, зубну пасту, е, якісь шампуні, гелі, ну і просто це все якось потім е, все заливаєте, потім ви це все перемішуєте, у вас виходить е, якась суміш. У мене таке ж теж було. Я взагалі зараз теж дитина, ну, до цього, коли я був менший, я таке робив. І коли заходить мама, ви обов'язково або це ховаєте, кажете, що тут нічого, або ж просто це все зливаєте. Е, наступна ситуація це коли ти, ви граєте е, якусь гру з м'ячем, баскетбол, футбол там і різні інші ігри. І е, коли наступає там вечір, неважливо який час, уходить хазяїн <laughs> м'яча. Це знають все, і він уходить з деяких причин. Або ж це його позвали додому, або ж він образився на когось, і, і він просто йде додому. Ну, а коли ще й вечір, і всі скоро теж зійдуть, е, коли вечір, навіть якщо тобі додому можна, ну, додому ще через годину можеш гуляти, ви просто всі е, уходите. Тому що, що уже скучно і нічого робити, так сказати.
Ось. <clears throat> Остання ситуацію, яку я зараз розкажу, це ситуація, коли ти дивишся в шорті, тиктоці або просто в Ютубі десь, що е, якісь прикольчики, смішні ролики. І коли тато або мама заходить, вони кажуть: "А що ж ти там дивишся?" Угу. І потім, звісно, не хочеться показувати, бо вони не зрозуміють цей прикол. І взагалі е, їм це не сподобається. Будуть тобі вичитувати лекцію, а ти це не хочеш слухати. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і, друзі, навіть е, попри те, що, що я зараз сказав, завжди слухайте свою маму, бабусю, дідуся і тата. І так далі. Всім пока!